Рік до перезавантаження, до виборів до Бундестагу. Ще рік, а в Берліні вирують політичні пристрасті. У Німеччині задумалися про заміну Олафа Шольца на виборах на прикладі Джозефа Байдена. Однопартійці канцлера виступають за те, щоб замінити його в передвиборчому списку більш популярного політика, пише Financial Times. Серед кандидатів на заміну називають міністра оборони Бориса Пісторіуса чи прем'єр-міністра федеральної землі Сарланд Анке Рехлінгер. Опозиція говорить про втрату довіри виборців до уряду, який не справляється з нелегальною міграцією, посиленням популістів та застій економіки. У відсутності єдності влади звинувачують саме Шольца.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц розраховує переобратися на виборах до Бундестагу наступного року. На вибори він піде разом зі своєю партією, Соціал-демократичною партією Німеччини. Те, що канцлер пропрацьовує електорат, стало зрозуміло після новини про розробку ним мирного плану для України, який, до слова, геть невигідний нашій країні. За даними видання La Repubblica, цей план не виключає можливості збереження Росією контролю над частиною захоплених українських територій. Звинувачували Шольца і в нерішучості стосовно ймовірної передачі Україні далекобійних ракет «Таурус».
Опонентом діючому голові Бундестагу став лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. шістдесятидев'ятирічний мільйонер, критик Путіна і прихильник посилення міграційної політики. Він розкритикував лівоцентристську коаліцію Олафа Шольца за її міграційну та економічну політику, водночас натякнувши, що він зосередиться на останній. Також досить жорстко критикує Путіна. Під шквал його невдоволення потрапила позиція Олафа Шольца щодо непостачання Україні ракет «Таурус». Утім, влітку він змінив свою позицію. Вже в липні Мерц заговорив про постачання бойових літаків Україні.
Ну і про цю тему будемо вже з лічені хвилини говорити в нашому ефірі. А я додам про ті е, інформацію, про ті зміни на посадах, які вже відбулися, які очікувати е, ще не доведеться, тому що от Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, зокрема, оголосила про новий склад Єврокомісії. Так, Жозепа Бореля замінить Кая Каллас, естонка, і це, як пише видання «Політико», хороша новина для України.
Ну, а просто зараз можемо долучити Андреаса Хайнемана Грюдера, це професор політології в університеті міста Бонн. Вітаю вас.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Пане Андреасо, ми хочемо запитати вас, якою на тепер є підтримка виборців уряду Олафа Шольца?
У него очень низкий рейтинг, очень непопулярен из-за миграционной политики, из-за экономики, из-за состояния экономики.
У Олафа Шольца зараз вкрай низький рейтинг є. Він є непопулярним через міграційну політику, через економіку, через стан економіки.
Все критикуют сейчас правительство, и на земельных выборах социал-демократы больше не являются народной партией.
Всі критикують уряд, всі критикують владу. І, звичайно, що на виборах соціал-демократи більше не є народною партією.
Они получили там в восточных землях меньше, чем десять процентов, и поэтому они ближе, скажем, к зеленой партии по отношению к своим избирателям.
Вони отримали на східних землях набагато менше підтримки, тому, то, тому в них не є, звичайно, що такої підтримки у своїх виборців.
Яка ймовірність, що уряд все ж таки допрацює до кінця повноважень восени дві тисячі двадцять п'ятого року?
Это очень непредсказуемо.
Це дуже непередбачувано, тому що соціал-демократи, зелені хочуть залишитися у правлінні, в уряді.
Естественно, социал-демократы и зеленые хотят остаться в правительстве. Важный вопрос, насколько либералы смогли бы выйти из правительства, поскольку они потерпели бы ущерб, если они остались бы в, этой, в этом правительстве.
Дуже важливе питання, наскільки ліберали змогли би вийти з правління, оскільки, оскільки вони потерпіли би краху, якщо б вони залишилися в правлінні.
Поэтому трудно предсказать, насколько они считают, что вот лучше в начале следующего года выйти из этой коалиции.
Тому насправді дуже важко передбачити. Звичайно, що вони, вони сподіваються, але побачимо, як буде надалі.
Кандидатура Фрідріха Мерца, наскільки це серйозний суперник для Олафа Шольца? Ось він зараз буде очолювати, він зараз очолює Християнський демократичний союз. І наскільки його позиції сильні, наскільки він може скласти конкуренцію Шольцу, наскільки його шанси високі?
Он сейчас сильнее, тоже судя по опросам.
Фрідріх Мерц є сильним, і відповідно до опитування він достатньо рано гарантував кандидатуру всередині Християнсько-демократичної партії, і це означає, що ще до виборів так це відбулося.
Он достаточно рано гарантировал свою кандидатуру внутри Христианской демократической партии, значит, это год до выборов, и он э, смог как-то гарантировать поддержку своих возможных э, соперников внутри партии, поэтому он в достаточно солидной позиции.
Він зміг гарантувати підтримку своїх можливих суперників. Він доволі, він має авторитет, в нього солідна позиція, і він може, звичайно, що збирати й інші голоси, які раніше голосували, відповідно, за інших представників.
Он может тоже, скажем, привлекать некоторых голосов, которые э, раньше голосовали э, за А Ф Д, за правопопулистские партии. Значит, э, он может э, э, там вербовать за этих голосов, которые вот очень расстроены э, политикой особенно зеленых, но тоже социал-демократов.
Але Фрідріх Шольц, перепрошую, Фрідріх Мерц, він може, скажімо, вербувати нові голоси, які не задоволені політикою, особливо зелених, також і соціал-демократів.
Он на самом деле анти-Меркель и всегда был таким анти-Меркель, таким политиком, и он хочет привлечь этих э, людей, которые раньше голосовали за христианскую демократическую партию, но потом перешли э, э, в А Ф Д.
Тобто він є антимеркелем. ан-, як його називають, антимеркелівським політиком. Він хоче якраз нових, нових виборців, які перейшли та до А Ф Д.
Ось я хотіла запитати у вас про саме таку дилему. Дивіться, Ангела Меркель очолювала Християнський демократичний союз. Вона запам'яталася тим, що у неї була політика умиротворення Путіна. Якщо зайти на сайт Вікіпедії, то тут взагалі дуже є різкі означення. Пишеться про те, що вона проросійська політична діячка, що вона зробила один з найбільших внесків у створення сприятливих умов для повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в дві тисячі двадцять другому році. А чим обумовлений політичний вибір її послідовника, її Фрідріха Мерца? Чому він обирає проукраїнську позицію?
Он в этом плане очень противоречивый.
Фрідріх Мерц в цьому плані і якраз зовсім інший на противагу Ангели Меркель.
С одной стороны, он критиковал наше правительство за медленность поддержки Украины, что они должны более быстрее решиться за оружие, предоставление оружия Украины.
Він критикував правління, владу через те, що вони зволікають. Насправді, вони мали набагато швидше допомагати Україні зброєю, далекобійною зброєю, так, і він підтримує Україну у війні.
С другой стороны, он, учитывает тоже, что внутри его партии есть те, которые еще на стороне Меркеля, и это некоторые политики, особенно из Восточной Германии, которые за перемирие, за компромисс с Путиным.
І так само всередині його партії є і ті, що і на боці Меркель. Так, це деякі політики саме із східної Німеччини, вони за перемир'я, за компроміс, за Путіна.
И он а, иногда высказывается тоже за быстрое перемирие.
Тому Фрідріх Мерц, він інколи теж каже про те, що треба швидко вирішувати питання війни в Україні.
Потом он критикует постоянно, скажем, паразитизм э, украинских беженцев в Германии, что они здесь живут ночные налогоплательщиков.
Також він висловлюється й про міграційну політику стосовно українців.
Значит, его подход к Украине очень противоречивый.
Так, і це теж дуже важливий є фактор. Його підхід до України є вкрай разючим, якщо порівнювати із Ангелою Меркель, зокрема.
И трудно предсказать, насколько он отказывается от предыдущей политики Меркеля и э, насколько он действительно только сторонник, э, сторонник э, Украины.
І, і нас... Але ми побачимо, наскільки він буде послідовним, так, щодо України.
А наскільки його бачення міграційної політики, якщо зараз ми порівняємо його міграційну політику і міграційну політику Дональда Трампа, тому що він говорить про те, що не треба демонізувати Трампа, наскільки тут є схожі риси?
Да, они сделают оба ставку, скажем, на миграционную политику.
Так, вони роблять
Значит, все проблемы в экономике, в социальной сфере связаны с э, мигрантами, с незаконной миграцией.
обоє став, ставку саме в міграційній політиці, вони дуже розуміють проблему з мігрантами, з незаконною міграцією.
Естественно, там есть огромные проблемы в школах, в, в системе здравоохранения, в социальной сфере, и поэтому не надо Умолчать эти проблемы, потому что умолчание — это только в пользу, скажем, правопопулистских.
Очевидно, що тут є величезна проблема і в школах, в системі охорони здоров'я, в соціальній сфері, і тому Не потрібно умовчувати, не потрібно замовчувати так ці проблеми, тому що замовчування зіграє на користь правопопулістських.
В этом смысле, да, он прав.
Так, він має рацію.
Естественно, на фоне, скажем, криминалитета среди мигрантов он, он сейчас хочет как-то привлечь внимание к своей партии, в отличие от, от АфД.
І, звичайно, що на фоні криміналітету серед мігрантів він зараз якраз і хоче, якраз, щоб була увага до його партії, на відміну від інших своїх суперників.
С другой стороны, как экономист он отличается от Трампа, поскольку Трамп, он протекционист, а, а Мерц, он а, за свободную торговлю в Европейском Союзе, он начинал свою карьеру в Европейском парламенте, поэтому э, в смысле, скажем, закрытия немецкой экономики он, он отличается от Трампа.
Він відрізняється від Трампа, тому що Трамп перфекціоніст, а пан Мерц, він за вільну торгівлю у Європейському Союзі. Він починав свою кар'єру в Європейському парламенті, він був депутатом. Тому, тому закриття німецької економіки, він дуже відрізняється від Трампа.
Он, с другой стороны, отстаивает э, интересы традиционных отраслей экономики.
Кардинально. Також він відстоює інтерес традиційної економіки і якраз настрої виробництва нафтопродуктів в цьому сенсі.
Значит, машиностроение, химпромышленность, э, автопродукция. В этом смысле он, он не за, скажем, зеленых технологий, но за эти традиционных возможностей зарабатывать деньги в Германии.
Тому він не за зелених абсолютно, ті, хто лобіює так, ці традиційні речі в, в економіці. Він за те, щоб заробляли гроші в Німеччині.
А чи буде Фрідріх Мерц підтримувати вступ України до НАТО?
Это трудно в этом <laughs> моменте сказать.
Це вкрай складно зараз говорити про це.
Формально он за, с другой стороны, есть такой эм, надпартийный консенсус, что пока Украина есть в состоянии войны с Россией, НАТО не собирается прямо защищать интересы а, Украины.
Формально за, звичайно, але з іншого боку є такий надпартійний консенсус, мовляв, поки що Україна поки є в стані війни з Росією, тож НАТО не буде захищати інтереси України.
А поэтому как-то в риторике они все за, но на практике они считают, что Украина должна себя защищать сама.
Тому, звичайно, якось риторично вони за, так, але на практиці діями вони вважають, що Україна має сама захищати себе.
В этом смысле можно сказать, что социал-демократы и христианско-демократическая партия, они одного мнения в этом смысле.
В цьому сенсі можна сказати, що соціал-демократи, Християнська демократична партія і вони одностайні в цьому рішенні.
Спасибі. Дякую, що долучилися. Андреас Хайнеман-Грюдер, професор політології в університеті міста Бонн.